Хорошая собака, да? Хорошая, хорошая собака. Поїхали з іноземними волонтерами в деокуповане село. І, ну, задача взагалі була інша, там допомогти людям з кормом і вакцинацією цуценят. А сусіди розповіли про Уму, в неї було інше ім'я, вона жила просто прив'язана на цепку до телеги великої, на відкритому сонці. Була спека жахлива, вона була повністю лиса від кожної хвороби. І просто вона горіла, в неї опіки були сонячні. Ми її загрузили, забрали до нас, пролікували, стерилізували, вакцинували. Зараз Ума отака гарнюня, вона шукає родину. А потім вже вас ходжу.
Херсонка Яна Лущик, власниця притулку «Чотири лапи», вже сімнадцять років опікується тваринами.
Наразі в нас мешкає сім сотень тварин, навіть вже трошки з хвостиком сім сотень. Це котики, собачки, це деякі дикі тваринки, що у нас опинилися. Всі вони тут отримують щоденне годування, лікування. І для котиків, собачок ми шукаємо родини.
Під час окупації Херсона кількість тварин у притулку «Чотири лапи» зросла вдвічі.
Від початку війни в Херсоні в нас тварин побільшало, мабуть, у два рази. Це пов'язано з тим, що люди виїжджали і кидали, кидали і котів, і собак, і свійських тварин, і виносили у під'їзди хомячків, свинок. Нам привезли просто вісім шиншил, залишили, люди поїхали. Цю дівчинку звати Лулу, вона старенька дуже. Її під час окупації збило авто, збила, поїхала. І вона залишилась на узбіччі, в кущах, повна кліщів, і декілька днів її ніхто не бачив, допоки випадково жінка її не знайшла, не зателефонувала нам. Коли ми її забрали, стан був вже настільки критичний, що по ній вже хробаки повзали. І, на жаль, перелам хребта, нема шансів ходити.
Попри власну алергію на котів і собак, Яна щодня дбає про них разом із невеликою командою волонтерів.
В притулку зараз працює п'ять людей. Це люди, які, ну, кожного дня прибирають, годують. Я, на жаль, маю <laughs> алергію на котів та собак, але все одно це мій вибір. І, ну, п'ю ліки.
У притулку забезпечують догляд, лікування, соціалізацію та пошук нових домівок для тварин.
Наприклад, ось кішечка і десь близь-, близько дванадцяти ще кошенят залишилось. Е, Приїхали з Бериславського напрямку, з Красної зони. Е, Привез фонд, який опікується там, е, ну, соціальними людьми, які там, яким потрібна допомога. Вони були дуже хворі, е, вони були з вірусами. Власниця, до якої прибились кішки, була з онкологією, тож їх привезли до нас, ми їх вилікували, зробили вакцини, дорослих стерилізували і зараз чекаємо на родини для всіх. Маша, Маш,
Для Яни Лущик це справа життя. Навіть війна, окупація та постійні обстріли не змусили її залишити своїх підопічних.
ще будеш? Давай лапку. Давай, молодець, молодець.